9 кримськотатарських сімей живуть у Луцьку після початку повномасштабної війни з Росією, розповів Суспільному голова громадської організації «Кримські татари Волині» Сервер Зайнідінов.
Деякі родини приїхали недавно, це пов'язано з мобілізацією Криму. А так само оккупацию херсонских областей, где компактно проживают кримські татари. Родини військових приїхали. Набагато легше попасть в страны Средней Азии, где могут переховаться від мобілізації, щоб не йти проти своєї страны, проти свого народу.
Двоє із них чоловіки, які півроку тому виїхали із Євпаторійського району в Росію і через Білорусь дісталися України. Із міркувань безпеки родичів, які залишаються у Криму, вони не показують облич та не називають своїх імен. Завдяки українським паспортам, кажуть, перетнули український кордон без проблем.
Український паспорт тою владою не приймається взагалі. Вони вважають, що паспорт агресора – це паспорт в Криму. Ми вважаємо, що паспорт в Криму повинен бути український. З території Білорусі багато було перевірок, години три нас допитували, чому ми їдемо. Ми були на території Білорусі, в місті Брест. Перед нами було такий момент, що або в Європу, ми вирішили їхати в Україну, бо це країна, в якої я народився.
В більшості мобілізували представників кримськотатарської національності, тому що після 2014 року, як ви знаєте, ми були проти окупації і займали більш проукраїнську позицію. Ми одразу після оголошення мобілізації поїхали. Нас не було ще в списках на мобілізацію, тому нас на пропускних пунктах, коли перевіряли документи, всюди пропустили. Зараз становище кримськотатар в Криму не дуже хороше, тому що в більшості вони підвергаються репресіям за свої політичні погляди. Кримські татари на своїй батьківщині не можуть почуватися зараз так, як вдома в себе.
Сервер Зайнідінов оселився із сім'єю у Луцьку в 2014 році після окупації Криму. Родина із трьома дітьми приїхала із Джанкойського району. Старший син, каже Сервер, зараз воює у ЗСУ. Пояснює.
Вони не афішуються, тому що є родичі, ми живемо большими кланами, родичами кланами в Криму, і там репресивна машина працює дуже-дуже в найхудших традиціях Радянського Союзу. Тому не так це афішується. Є два батальйони кримських, татарських батальйони, це батальйон Крим, батальйон Номана Челебіджихана. В Луцьку от 9 сімей, але з нашої громади п'ятеро кримських татар, включаючи мого сина, воюють в лавах Збройних сил України. Зараз мой син лікується, він отримав в Бахмуті поранення, є нагороди за мужність третьої ступені.
І по даним статистики, в кожному четвертому батальйоні є кримські татари.
Наймолодша донька родини Зайнідінових, 16-річна Султаніє, розповідає, що виїхала із Криму, коли їй було 7. До цього, каже дівчина, на материковій Україні жодного разу не була. Росла в кримськотатарських традиціях, добре знає історію своєї родини, зокрема й історію депортації у 1944-му до Узбекистану.
До дитячого садочку я розмовляла виключно кримськотатарською мовою, і мене виховували так, що не я в Криму приїжджа, не я там гостя, а я саме представниця корінного народу. На момент депортації моїй бабусі було 16 років, так само, як і мені. Зі сторони батька, то ще до війни Другої світової мій прадідусь був репресований через те, що він дитина моли, це мусульманський священнослужитель. Його зіслали на Урал, і моя прабабуся залишилась сама з 5 дітьми, їх депортували. 18 травня о 4 ранку до них прийшли, і червоноармійці такі попалися, що попередили їх, що їх будуть депортовувати, щоб вони взяли з собою їжу, води побільше, бо буде важка дорога, довго будуть їхати. Це дуже мило зі сторони ката попередити перед тим, як вдарити батогом. Ми готуємо кримсько-татарську їжу, ми сповідуємо іслам, ми дотримуємося традицій, ми святкуємо наші свята, ми носимо наш одяг, і я стараюсь його осучаснювати під сучасні потреби, щоб його можна було носити, це було гарно і зручно. Українці, вони ставляться із зацікавленням, їм, звісно, цікаво, бо це нова культура, і через політику української влади, на жаль, нас недостатньо репрезентували.
Зараз, говорить Сервер Зайнідінов, в Україні відбувається становлення політичної нації. Тож українці та кримські татари мають пройти цей процес разом, як корінні народи української держави.
Ми своє майбутнє бачимо тільки з України, тільки з державою України. Ми можемо теж знайти компроміс і рухатися далі в нужному напрямку. І щоб совместно держава розвивалась, так само і регіон Крима. Ми тільки хочемо на законодательном уровне закрепить, щоб ми не ассимилировали, щоб сохранить язык, мову, вибачайте, культуру, релігію. <clears throat> І це тільки можливо, якщо буде от особливий статус, автономія.
Лариса Андрійчук, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.